Їхав сьогодні по дорозі, нарвав дружині квіток. Каже, ти мені нічого не дариш, не дариш. <laughs> Що це мене сьогодні жде? <laughs> А ну, напишіть в коментарях, що це мене сьогодні жде? Може, я ним получу. <laughs> Друзі, привіз я таки того букета. Але це щось страшне. В секунді дружина змінилася. Дивіться. В секунді. Каже, присядь, дорогенький, зараз все буде. Дякую тобі. Це капець. Каже, що ж, ти до мене по-людськи? І я до тебе по-людськи.